Мої всім вітаннячка. Як бачите, часничок. Чекаємо, коли ось ця у нас квіточка трісне, ця головочка, і будемо уже зразу його викопувати. Я думаю, що ось в нас вони є, залишились дві таких стрілочки. Ми лишили їх намірено для того, щоб подивитися, коли час вибирати часник. Бачите, яка вже ця стрілка струнка? А якщо ви пам'ятаєте, стрілочки були у нас ось так зігнуті додолу іще недавно. А це вже ось вони пряменькі. Це перша ознака по стрілці. Вона показує, що через день ми можемо його вже вибирати. І ось покажу ще. Щойно я видірнула цю часничинку, так? Дивіться, нижні вже сухі, і так само верхні листочки теж уже засохші. Тут споглядаємо тепер на головку. Ось шкірочка трошки в нас знялася, ну нічого, уже є ось ця тонка шкірка. І вже є окрас такий ось фіолетовий навкруги. Бачите, хвостика. Ну, це залежить іще від сорту. Не у всіх буде цей фіолетовий, але на нашому сорті він повинен з'явитися. І дуже важлива умова: не чекайте ні в якому разі, щоб ось тут тріснули у вас зубчики. Коли вони вже розтріскані, то вже ви дуже запізно викопали, і такий часник довго зберігатись не буде. Навіть висаджувати його на слідуючий рік не рекомендують. Ну, а ще покажу вам грядочка, яка в нас часника, календули багато висаджуємо. Вона сама насівається, вірніше. І розкажу вам, як ми зберігали часник в минулому році. Вперше я такий взнала рецепт, і мені дуже сподобалось. На дно скляної баночки насипали дерев'яного попелу, потім поклали часничок і після того знову зверху засипали іще попелом. Закрили кришкою. І повірте, такий спосіб допоміг зберегти. Бачите, і ця стрілка вже рівненька. Такий спосіб допоміг нам зберегти часник дуже гарно. Зберігали цю баночку просто в прохолодній літній кухні. Не отоплюється вона взимку в нас. І ще хочу вам сказати, що дуже важливо, коли ви часничок викопуєте, не видьоргуйте його, викопуєте і ніколи не бийте головочку, не обтряхуйте землю. Просто покладіть, земля сама по собі просохне. 2 годинки цей часничок повинен бажано полежати не під палючим сонечком, щоб він просох.
Трішки, а потім, не зрізаючи стебло, ви його ще повинні залишити на декілька днів. Після того стебло ми зріжемо до ось такої частиночки і покладемо його на більш тривале зберігання, щоб він уже підсихав. А після того третій раз ми вже будемо зрізати хвостики і ось тут обрізати нижче. Навіть рекомендують хвостики взяти і присмалити, ну, сірничком, зажигалкою над газом. Ну, ось такі поради, які я пригадала. Думаю, будуть вам корисні, тому що жалко, коли ми працювали, вирощували часничок, а вчасно просто прогавили момент і не викопали. Буде дуже прикро, тому що ваш урожай не буде зберігатися так, як це потрібно було б. Все, бажаю всім здоров'я. А і ще хочу вам показати, я вибачаюсь, забула. Ось я щойно викопала часничинку, щоб подивитись термін зрілості. І можете поглянути, яка уже тверда, тверда серединочка. Ось я пальчиком нажимаю, дуже твердо. Хоч декілька днів тому я так само викопувала головку, і була вона зовсім іще м'якою. Дуже швидко, от зараз в ці дні, йде дозрівання. І в нас, як бачите, грядка така, ну, чималенька. І в літній період ми з цієї грядки часник не їмо. А чому? А тому все, що ось ці в нас зернятка дозріють, і ми їх можемо зразу на осінь висіяти. І навесні це буде на окремій грядочці, де вона не переорюється. В нас по це по полуниці. От дуже добре, щоб зростала полуничка, не хворіла, дуже добре поміж полуницею посадити часник. І потім ми ось ці насінинки можемо висушити гарненько і навіть на зиму їх посіяти не дуже глибоко, а навесні він буде проростати в нас молоденький часничок. І так із самого кінця березня, із квітня вже ось ми всю весну, все літо ми висмикуємо по полуниці часник. Так, дякую всім за перегляд. До побачення і будьте всі здорові!